Раді представити вам доповнення до колекції рідких полігелей. Ліквід полігелі з сяючим шимером. Зручний формат у флаконі з пензликом. Об'єм 15 мл. Легко самовирівнюється та комфортний в роботі. Укріплення без поверхневого опилу та можливість нарощування на верхні форми. Рідкий та міцний матеріал. 10 сяючих відтінків з різним типом блискіток. Ліквід полігель від Oxxi – це ідеальний вибір для комфортної роботи. Ліквід полігель – це ідеальне рішення для тих, хто має слабкі та ламкі нігті, любить природний вигляд манікюру і хоче швидке та міцне покриття без зайвого об'єму. Ліквід полігель від Oxxi – це універсальний та зручний матеріал, який підходить для різних технік зміцнення нігтьової пластини, а також для нарощення середньої довжини. Завдяки консистенції гель наноситься рівномірно, не затікає та утворює гладке покриття за лічені секунди. Краш-тест показав, що матеріал чудово просихає та, незважаючи на рідку консистенцію, є дуже міцним, але водночас еластичним, що запобігає відшаруванням біля кутикули та бокових валиків. Однозначні бестселери цього сезону – два нових рідких полігеля від Oxxi у трендових червоних відтінках. Ліквід полігель поєднує найкращі властивості гелю та акрилу, а рідка консистенція робить його легшим у нанесенні та вирівнюванні. Ліквід полігелі від Oxxi створені для зміцнення тонких та слабких нігтів. Вони швидко самовирівнюються і створюють ідеальну архітектуру нігтя. Мають низький тепловий ефект і зовсім не печуть у лампі, не відшаровуються і не дають усадку на довгих нігтях.